Пропоную до придбання двокімнатну квартиру у місті Миколаїв, Інгульський район, по вулиці Космонавтів. Квартира розташована на сьомому поверсі дев'ятиповерхового панельного будинку. Загальна площа квартири сорок п'ять квадратних метрів, кухня шість вісім метрів. В квартирі виконаний косметичний ремонт, встановлено нові багатокамерні вікна, нові батареї, нова сантехніка, нова проводка. Продаж із меблями та технікою. Кого зацікавив цей варіант, будь ласка, телефонуйте нуль шістдесят шість шістдесят три шістдесят два чотириста дев'яносто три. Чекаю вас на перегляд.